Зведення фортифікацій другої, третьої лінії – сфера відповідальності місцевої влади та уряду, тим більше в регіоні, де бойові дії з 2014 року. Проте замість практичної роботи Кириленко успішно обростав цінним майном. Ну, відомо, що НАБУ та САП підозрюють, що Кириленко на суму 56,2 мільйона гривень збагатився незаконно саме під час війни, да? А потім пішов на підвищення, пішов в антимонопольний комітет. І ось Магда та інші багато хто звинувачують, що Кириленко не зробив фортифікаційні споруди і, можливо, на цьому саме і заробив грошики. Да? Різницю поклав, ну, нібито в карман, в кишеню, натякають на це. От яка твоя думка про значення фортифікацій? Може, ти щось знаєш про те, як вони були збудовані? І насправді, ну, тільки що розмова йшла про каби, мабуть, з ними фортифікації не допоможуть, але я в цьому не експерт, не фахівець. Тому твоя думка, значення фортифікації у цьому Покровському районі і відповідальність Кириленка за ці фортифікації.
Ну, я б це велике питання розділив на два. Для мене це два окремих питання. Ну, по-перше, давайте за фортифікації, потім перейдемо до
Кириленка.
збагачення. Там і там Кириленко. Ми заговоримо зараз про...
Ага.
Я розділив би фортифікації і збагачення. Ну, так сталося останні часи, коли я знаходився в Збройних силах України, я був біля Покровську, Селідова в тих краях. І в цьому році, в квітні, в травні, я був в Торецьку і в Нью-Йорку. Ну, нема фортифікаційних споруд. Що я вам скажу? Я їх не бачив.
І в Нью-Йорку теж.
Так. Я розумію, що вони були десь за містом, за селищем, але в самому селищі нічого не бачив. Хоча у 22-му році я бачив, як робили бліндажі у Краматорську. У 22-му році. А тут в 24-му не в Торецьку. В Торецьку розлит асфальт на центральной площади, пешеходной дорожке. То есть это не для эвакуации, не для доставки боєкомплекту. В Торецьку заложили на цей рік, я за Торецьк просто краще знаю, чим за Покровськ. Фортифікація однаково робиться і в Покровську, і в Торецьку. У нас в Торецьку заклали в бюджет ремонт Дворца культури на 20 мільйонів, закупівля книжок для бібліотечного фонду в Торецьку. Розумієте? Ну, ми в різних світах живемо взагалі.
Угу.
От. І я тут перейдемо трошки далі думку.
Секундочку, я хочу трошки уточнити. Тобто, в той час, коли вже йдуть бойові дії впритул до міста, треба захищати місто, а чиновники вирішують, а давайте ми краще грошики не на фортифікації витратимо, а напишемо, що ми раптом закупили книжки.
Так.
Це я так намагаюся себе поставити на їх місце, їх логіку зрозуміти. А якщо розбомблять оцей ДК, на який ми витратимо гроші, так це ще краще, бо можна буде списати, що ми нібито оці 100 мільйонів, які ми вкрадемо, витратили на ДК, самі взагалі робот жодних проводити не будемо, а по папірцях покажемо, що ми ніби відремонтували, витратили 100 мільйонів гривень, а ворог розбомбив. Це ще краще, якщо ми напишемо в паперах, що ми ось ці 50 мільйонів витратили на висадку дерев чи якісь там газони, а їх потім зруйнують кабами, ці газони. Навіть краще. Це ж буде чудовий привід нам відзвітувати, куди ми діли грошики, які ми вкрали. Така логіка.
Ну так, ще красиво дуже виглядає інформаційне поле, наприклад, у Торецьку. Кожен день заклик евакуюватися, да, людям.
Угу.
І книжки для них. Понимаете?
<laughs>
В один день.
Знущання, знущання.
І ремонт музикальної школи, розумієте? І евакуація. Звучить в один день. Давайте всі виїжджайте з міста, срочно виїжджайте, раптово, а ми будемо ремонтувати музичну школу. Це, ну, цікаво взагалі. Так от, я сам особисто не бачив споруд ні в Покровську, ні в Селідово, ні в Торецьку, ні в Нью-Йорку. Я не знаю, як розподілялись гроші, чи повинен був Кириленко керувати саме фортифікаціями. Ну, не знаю, просто. Тому не можу так напряму. Але ж він должен був глотку гризти, щоб це сталося в його області. Це його задача була як керівника. Це я впевнений. Але ж збагатися, ми ж мовчимо про тему, що у нас сухий закон, як в Донецькій області. Це ж, ви ж знаєте, де сухий закон, там просто золото, рікою текуть гроші. Всі мешканці знають, що водку, коньяк можна купити в будь-якому селі Донецької області. Але ж у нас сухий закон тільки в одній області, в Донецькій. Ну, цікава тема.
Я не знала, тобто офіційно заборонено, але продається, да?
Конечно, везде есть.
Тобто це якийсь такий місцевий податок чиновників, в лапках податок, у власну кишеню, да?
Опять же, до того була фальсифіцирована водка була до повномасштабного вторгнення. У нас кожен там півроку одних і тих же людей знаходилися з цим фальсифіцированою водкою і далі, далі працювали. Цей бізнес давно працює в Донецькій області, і зараз під час повномасштабного це взагалі золота ріка.